Рашисти продовжують гинути в Україні у промислових масштабах. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу З С У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по четверте червня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті дев'ять тисяч дев'ятсот сорок осіб особового складу. За добу ліквідовано ще чотириста сімдесят рашистів. Танків ворога спалено вже три тисячі вісімсот тридцять сім одиниць. За минулі двадцять чотири години – вісім штук. Бойових броньованих машин окупанти втратили вже сім тисяч п'ятсот дванадцять одиниць, ще десять за добу. Також знищено три тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять ворожих артилерійських систем, за добу двадцять дві одиниці. Реактивних систем залпового вогню за час повномасштабного вторгнення орки втратили п'ятсот вісімдесят три одиниці. За добу ще одну. Ворожих засобів П П О знищено триста сорок чотири одиниці, за добу ще дві. Також українські воїни збили вже триста тринадцять російських літаків, а гелікоптерів ворог втратив вже двісті дев'яносто вісім одиниць. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня знищено три тисячі сто сімдесят п'ять штук, мінус десять одиниць за добу. Крилатих ракет ворога збито тисяча сто тридцять дві одиниці. Кораблів і катерів ворожого флоту вдалося мінуснути вісімнадцять одиниць. А от автомобільної техніки та автоцистерн спалено, тільки вдумайтесь, шість тисяч триста п'ять одиниць. За добу ще шістнадцять штук. Спеціальної техніки розбито чотириста сімдесят дев'ять одиниць, чотири штуки за добу. Українські герої продовжують винищувати зло на рідній землі і не залишають жодного шансу рашистам. Дані про втрати окупантів продовжують уточнювати та оновлювати. Слава захисникам! Слава Україні!